Жінка і кіт. В одному містечку жила собі добра жінка, і був у неї прегарний кіт, якого звали Ірис. Але він часто казав, що його можна звати просто котом. Усе життя жінка пекла хліб і тепер, хоч уже й була в літах, теж замішувала тісто зночі. Бо на ранок до її хатини сходилося півмістечка. Хто по житній хліб, хто по свіжу здобу до молока, а хто по гарні смачні пиріжки. Багато було з цим роботи. Від місіння тіста, особливо перед святами, коли роботи більшало, в жінки боліли долоні. А ще їй тоді дуже хотілося спати, бо працювати доводилося майже всю ніч. А треба ж було ще й їсти зварити, і хату прибрати, і корову доглянути. Не знати, як би жінка все встигала, якби не кіт. Він мав у господарстві найбільше справ і дуже багато всього вмів. Був дуже гарний і добрий, завжди привітний, лагідний і працьовитий, а ще дуже мудрий. Його шубка кольору піску була охайна, лапки чисті, шерсть помита й розчесана. Кіт допомагав господині готувати начинку для пиріжків, доводив їх у піч і пильнував, щоб не підгоріли. Зранку доїв корову й виводив її пастися, а потім замітав у хаті, а тоді снідав разом із господинею свіженьким молоком із булочками і лягав подрімати на ще теплій печі. Він дуже любив трошки поніжитись у теплі, а найдужче любив дні, коли жінка брала його на руки і він засинав у неї на колінах. Спав довго-довго, і йому снилися барвисті сни. Жінка теж дуже любила ці миті і міцно любила свого кота.
Котові ніколи не бракувало знань. У базарні дні він брав велику торбу, дивився, чого бракує в комірчині, і йшов поповнити запаси. А ще кіт дуже любив працювати в саду. Разом із жінкою вони доглядали дерева й троянди. Кіт прикопував їх на зиму, щоб вони не змерзли. Заготовляв сіно для корови, а ввечері, подоївши корову, муркотів їй пісеньку на добраніч, щоб молоко було солодким. А коли молоко було солодке, то смачними вдавалися сир, сметана і масло. Надходило Різдво, і кіт мав дуже багато справ. Він прибирав і прикрашав хатину, допомагав господині пекти калачі, пряники й цілу гору тістечок, готував холодці й ковбаси. А коли закінчив усю роботу, то перед самим святвечором пішов подивитися на вертеп, виставлений біля церкви на центральному майдані. Недовго він ходив, а повернувся тихий і засмучений. Спитала його господиня: «Чому ти такий сумний?» Кіт відповів їй: «Бо я прийшов до вертепу і бачив людей, які співали радісних колядок, і бачив звірят, які стояли біля ясел, віслюка, баранця і вола, і бачив Марію і Йосифа, і бачив його, малого народженого Христа». І жінка спитала його ще раз: «То чому ж ти такий сумний?» І кіт сказав: «Бо на дворі так холодно, а він лежить у яслах, у благенькій сорочечці і нікому його зігріти». Жінка обняла кота, поцілувала його і сказала: «Ти дуже добрий, і я дуже тебе люблю». Потім вона пішла до церкви на святкову відправу, а кіт слухав різдвяну службу, сидячи на церковному ганку й дуже дивуючись із того, що на базар котові ходити можна, а до церкви ні. Він часто дивувався з людських порядків. Зрештою, люди самі часом їм дивуються, що вже казати про кота. Тоді разом із господиною вони повернулися додому і сіли вечеряти, не забувши занести їжі й корові у хлів. А після вечері, коли жінка вже лаштувалася спати, кіт сказав: Сьогодні я ночуватиму в вертепі. Недобре буде, коли в самісіньке Різдво ангели спустяться з неба і побачать, що Ісус замерз. Я цілу ніч співатиму йому свою пісеньку і зігріватиму його своєю шубкою і своїм диханням. І зранку він буде щасливий та веселий, як і личить малому цареві світу. І кіт пішов. Він прийшов до вертепу, над яким яскраво світила зірка, підійшов до ясел і обережненько вмостився в них, загорнувши собою малого Ісуса, як ковдрою, і довго-довго, цілу ніч муркотів йому якусь добру пісеньку. І тільки Ісус і кіт знали, про що вона. Став вподобайку та підписуйся на канал.